Компанія «Cifra», ваш партнер у світі безпеки в Україні, представляє двоспектральну камеру від Hikvision. Hikvision – це тепловізійна камера нового покоління для охорони периметру. Цілодобове тепловізійне бачення двадцять чотири на сім, виявлення людей і транспорту навіть у темряві, димі чи тумані, інтелектуальний захист. Штучний інтелект фіксує перетин ліній, вторгнення та фільтрує хибні тривоги. Подвійний об'єктив, тепловізор плюс оптика, одночасне зображення в інфрачервоному і звичайному спектрах, дальність виявлення біля трьохсот метрів, ідеально для охорони великих територій, легка інтеграція, якість зображення, тепловізор двісті п'ятдесят шість на сто дев'яносто два, оптична камера чотири мегапікселі, дощ, сніг, мороз, сонце – не перешкода. Працює в будь-яких умовах. Деталі за посиланням. Виявляйте загрози ще до того, як вони стануть проблемою. Cifra – технології безпеки.